Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Цей день обрали не випадково. Спокон віків на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись у похід на ворога, козаки проводили молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, дякували їй за збережене життя.
Як відомо, людина нерозривно пов'язана з минулим свого народу, його історією, і сьогодні ми перегорнемо одну з сторінок нашого славного минулого.
Ми можемо пишатись тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а вміла захищати себе від ворогів. Був час, коли всю нашу землю загарбали і поділили між собою сусідні держави. Нестерпно було жити в українському народі в неволі.
Перегорнімо сучасну сторінку історії України, вдивимося в обличчя наших героїв, захисників України. Революція Гідності, події на Донбасі – вони тривожать наші душі, не залишають байдужими кожного громадянина України. І тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Революції Гідності і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня, заради чого захищають нашу Україну.
Напевно, кожен з нас навіть у глибині душі не міг подумати, що буде жити в часи, коли повсюди чутно слово «війна». Воно так непрохано увірвалося в наш словник, його чути як із уст найменшого українця, так і з уст дорослого громадянина.
Настав той час, війна настала, ніким не оголошена війна, несправедлива, незрозуміла війна. Війна – це горе не однієї людини, а цілого народу. Будь-яка війна несе смерть. Каліцтво вдягає в жалобу тисячу материнських сердець. Захисники не шкодують свого здоров'я та готові покласти своє життя на вівтар боротьби з російським агресором. Це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що зробили ці люди для нас. Вони теперішній голос нашого сумління, своїм прикладом показують силу та незламність українського духу.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.